Військові, які захищають Україну на передовій, передають слова подяки українцям, які донатили на обігрівчі набори. Відео від військових опублікував у Facebook волонтерський штаб «Українська команда».
Обігрівчі набори зігрівають не тільки тіло наших бійців, а й душу. Від імені української команди я хочу подякувати кожному, хто донатив на ці теплові набори. Наші бійці напередку дякують кожному.
Хочемо висловити щиру подяку.
Дякуємо українській команді.
За постійну підтримку.
Дякуємо за ваші донати.
Дякуємо за допомогу.
Це дійсно потрібна річ.
Нам тепло, Ми разом команда, разом до перемоги.
Ворогам пекло.
Друзі, ми обов'язково переможемо.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!
Раніше повідомляли, що з початку широкомасштабного російського вторгнення вже понад сто п'ятдесят військових підрозділів отримали від української команди допомогу у вигляді автівок, спорядження, дронів, оптичних приладів, медикаментів тощо.